Далі про це не тільки з Миколою Волківським, політологом, міжнародником та президентом Першого міжнародного фонду розвитку України. Пане Миколо, вітання вам.
Щиро вітаю, доброго вечора.
От ми говоримо про можливу співпрацю України, або, як я навіть сказав, що через Аргентину отримати вікно в Латинську Америку. Наскільки це можливо і наскільки, на вашу думку, є це перспективним для нас?
Ну, перш за все, варто не забувати той факт, що Бразилія з першого грудня дві тисячі двадцять третього року стала повноцінним головою країн Великої Двадцятки. Зараз доволі важливим буде той факт, що дійсно вектор там країн Великої Двадцятки, глобальних економік, якраз таки буде зосереджуватися на Латинській Америці, зокрема на Бразилії. Тому доволі важливо зараз прослідковувати той факт і вже зараз намагатися налаштовувати і розвивати наші двосторонні відносини з Бразилією. Якщо робити взагалі акценти в тому, що Лула да Сільва взагалі наголошував, яку політику проводив останній час, то можна сказати, що я би відніс такою до позитивних моментів те, це, що відбувалося, і найголовніше те, що відбувалося під час зустрічі, яка відбувалася в вересні місяці під час Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, де президент України Зеленський зустрівся з Лулою да Сільвою. Що стосується Аргентини, це також доволі важливий перспективи економічний, економічний розвиток, який зараз буде спостерігатися між обома країнами. Це також говорить про перспективи наших двосторонніх відносин, зокрема з країнами Латинської Америки. Ми пам'ятаємо, що і Офіс президента, і Володимир Зеленський намагався, наприклад, зробити все можливе, щоб виступати на саміті Меркосур, тобто саміті об'єднання країн Латинської Америки, який відбувався в Парагваї минулого року. І Маріо Абдо Бенітес, колишній президент Парагваю, також говорив про те, що він має доволі такі гарні перспективні відносини з президентом України. І доволі, тобто цей вектор країн Латинської Америки, він є доволі перспективний. І варто зазначити те, що зараз, тобто всі інформаційні засоби масової інформації і всі взагалі там організації якраз таки будуть націлені, тому що ми знаємо, що саміт Великої Двадцятки, він передбачає не лише зустріч лідерів, яка буде відбуватися в листопаді місяці в Ріо-де-Жанейро, а це передбачає зустріч профільних міністерств, профільних міністрів впродовж усього року. Ми знаємо, що лише шерпи зараз починають вперше зустрічатися на рівні там кожної країни, також на рівні міністерств, міністерств фінансів, але ми також не забуваємо, що і Бразилія в, в, вправі також запросити запрошені країни. Це якраз таки Аргентина буде однією з тих країн, яку вона запросить долучитися до взагалі до всіх зустрічей країн Великої Двадцятки. Тому зараз перше, що стосується Латинської Америки, це варто налагоджувати співпрацю нашим відомством, нашим посольством, Міністерством закордонних справ, щоб у щоб збільшити шанси запрошення України як повноцінного члена на саміт Великої Двадцятки, на лідерів держав, який буде відбуватися в Ріо вже в листопаді цього наступного року.
І на вашу думку, наскільки це можливо, наскільки, наскільки, які гарні чи не гарні наші шанси?
Ну, дивіться, якщо прослідковувати ту політику, яка проводилася під час е, того, коли керівною, керівною країною Великої Двадцятки була Індонезія, то доволі символічним був жест тоді, коли в липні минулого року Джоко Відодо, президент Індонезії, сам завітав до України і особисто запросив президента України вперше в історії долучитися і брати участь в саміті Великої Двадцятки.
Угу.
На жаль, таки ми цього не прослідковували цього року, розуміючи ті е, економічні вигідні позиції Індії та Російської Федерації, і ми не, не отримали запрошення брати участь у саміті, який відбувався в Делі в, в вересні цього року. Але я думаю, наступного року дійсно шанси вони є більші.
Угу.
І зрозуміло те, що зараз ми можемо сказати, що країни БРІКС є країнами тройці, тобто країна минулого року, яка була, тобто цього року Великій Двадцятці, це, це Індія, цього року це Бразилія і наступного це Латиноафриканська Республіка. А це всі ці країни, які входять до БРІКС. Тобто такі недемократичні країни, як зараз назначають країни БРІКС, будуть керувати країнами Великої Двадцятки джі двадцять. Але побачимо, що буде далі. Ми знаємо, що е, неправильно трактували позицію, тобто президента да Сільви, коли його запитали, чи, чи надасть він е, небо, тобто чи буде згоден там е, в себе там прийняти президента Путіна під час саміту в Ріо-де-Жанейро. Його неправильно трактували, тому що ми знаємо, що всі міжнародні організації, в тому трибунали і е, полюють, ну, зрозуміло, на лідера Російської Федерації.
Угу.
Таким чином там хотіли маніпулювати, що Лула да Сільва говорив, що він з легкістю і надасть притулок, тобто і він зможе відвідати цей саміт. Хоча він потім уже заперечив ці е, свої заяви. Тому побачимо, е, ми бачимо, що ми налагоджені на гарну співпрацю, ну і сподіваємося, що якраз таки з Латинською Америкою в нас це складеться наступного року.
Угу. Скажіть, будь ласка, а от чим ми можемо бути корисними для Латинської Америки, ну, для, для Аргентини, зокрема?
Що стосується Аргентини, ми бачимо, що дійсно новообраний президент, він прихильний, один з найбільш таких прихильників зараз уже з всіх президентів Латинської Америки до України. Він активно про це заявляв і під час своєї передвиборчої агітації, він про це показав під час інаугурації, під час виступу президента в латинському, в аргентинському парламенті. Я хочу сказати, що це доволі гарна перспектива. Але не забуваємо, що історичні перспективи, історичні розрізи, що відбувалися на початку там двадцятого століття, наскільки велика кількість українських мігрантів на початку двадцятого століття там переїхала і зараз проживає на території Аргентини і Бразилії. Тому я думаю, що це також може грати там фактором, особливо наскільки є активною українська діаспора в Аргентині. Тому я хочу ще раз підтвердити те, що ця поїздка, вона була доволі стратегічно важливою, тому що ми не пам'ятаємо, коли взагалі в останній раз офіційні візити лідера України відбувалися до Латинської Америки.
Угу.
Цього довгий час не було. Я думаю, це єдиний був регіон, який після З початком повномасштабного вторгнення, який ще не був відвіданий нашим президентом. Надалі, я думаю, в майбутньому це будуть країни глобального Сходу, індо, індотихоокеанські країни, де також завітає президент України. Ну і будемо спостерігати, як взагалі з точки зору розрізу стратегічних моментів і самітів буде відбуватися і підніматися тема України. Не забуваємо, що зараз вже починає головувати в країнах Великої Сімки Італія. Італія, не потрібно нікому повторювати, що залишається і є стратегічним партнером. Зокрема, в Джорджа Мелоні постійно наголошує підтримку, і правляча партія Фрателі Італія постійно підтримку України. Тобто тут питань не може навіть виникати. Що стосується двадцятки, ми знаємо, що трішечки різношорстна, ну і тобто неоднорідні там країни, які є в складі цих Великої двадцятки, але також доволі активним і аспектом буде показаний, тобто на яким чином будуть розвиватися підготовлю і підготовлюватися драфти до підсумкової декларації Ріо, яка буде опублікована вже в листопаді цього наступного року.
Угу. Пане Миколо, ну от я зараз ще трошки хочу поточнити. Дивіться, так, судячи з усього, складаються стосунки між президентами Аргентини та України. Вони, перш за все, особисті стосунки, тому що, наскільки я собі розумію, президент Зеленський дуже подобається президенту Хав'єру Мілею, і вони зустрілися, можливо, у них починають будуватися якісь такі собі дружні стосунки, це дуже добре. Але, тим не менш, я про що питаю? Що ми можемо дати Аргентині? Чим ми можемо бути корисними безпосередньо як країна? Що, ну, чим ми можемо обмінюватися, скажімо так?
Стосовно економічної співпраці, це, це також було обговорено під час зустрічі з Мілеєм, і зрозуміло, що в, ці, в цих розрізах там важливо буде бачити офіційну там підтримку Аргентини для України там на рівні е, голосування і на рівні підтримки України, зокрема в міжнародних організаціях, якщо я ще раз наголошую, ООН і інше. Ну і зокрема, якщо Аргентина стане, стане голосом і продовжить, тобто риторику підтримки України в самих країнах Латинської Америки на рівні Меркосур, тобто об'єднання країн Латинської Америки економічного, чи на рівні інших інших економічних е, організацій, які також до яких також входить і Аргентина. Тому я думаю, що ця риторика і ця політика, вона продовжиться. Ну і не, не забуваємо, що і минулого року до України так, також відвідував Україну президент Гватемали, тобто ще однієї країни Латинської Америки.
Угу.
Ми також спрацюємо, як ще раз повторюю, з Парагваєм, ми маємо гарні стосунки з цією країною. Ми знаємо, що ми проводили там телефонні розмови, і, і міністр закордонних справ України відвідував країни Латинської Америки. Тобто в цьому розрізі ми активно працюємо і зрештою, нарешті, цей регіон і цей континент відвідав також президент.
Дякуємо вам за розмову. Микола Волківський, політолог, міжнародник, президент Першого міжнародного фонду розвитку України, зараз був з нами на прямому зв'язку.